Капець. Спать, спать, спать. Хто це?
Лучик.
Хтось біля дома? Капець.
Лучик.
Да. Да, я.
Приїхало таксі за нами в аеропорт.
Угу, бачу. О, так ти путівки нам купив?
Угу.
Окей, жди, я тоді вещи якісь подивлюсь, що в мене є, і спакуємо.
А я тоді заплачу.
Давай. Так, ну я готова, я вже взяв два чемодана. А ви оплатили?
Угу.
Зараз я тоді в багажник покладу. Ой. Поможи, вони дуже важкі.
Угу.
Так, капець. Ну тоді вже взлітаємо.
Угу.
Ой, подожди. Тряска яка. Капець, воно злітає.
О.
Чуєш, ми вже, мабуть, оторвали з землі. Тряска зупинилась.
Ага.
Ну, я тоді гляну, що там зараз. О, так капець, ми вже над хмарами летимо. Так, це круто. Та я не розумію, для чого ти брав лічну комнату?
Ну, просто.
Просто ти багатий, поняв. Куркуль. А що ж, короче. Тоді давай летіть.
Я, наверное.
Капець. Щось воно трясеться. Чувак, нет! Капець. Де я? А, голова. Що це таке? Де я? Якісь железне. Я вообще нічого не помню. Голова тільки відпадає. Хто це? Алло, хто це?
Це я.
Хто живий? О, ти жди. Зараз. Ай, холодно спуститься. Що случилось? Я вообще нічого не помню.
Я тоже. Ну, я щось помню, що ми летіли на отдых і розбилися.
Розбилися.
Вроде б.
Капець. Рухатися сложно. Чуєш, ми, мабуть, реально кудись злетіли, глянь. Самолёт, мабуть, або щось якась труба. Ні, це щось як окна. Мабуть, це, мабуть, самолёт був. Це літак.
Я ще й голодний.
Капець. Що це в сундуках? О, щось є.
Дай кірку.
Капець. Я візьму трохи собі і води.
І дай кірку ще й.
Кірку, то тут тільки одна, ладно, бери.
Так. Я.
Погнали на гору.
Окей.
Нам треба реабілітуватись.
Сейчас я чуть-чуть їжі возьму.
Давай. Я.
Вставай, Бучик, вставай.
Ти. О, щось менше вже болить. Де ми? Я не поняв. Ми должны бути в Філіппінах.
Ну да. Де ми?
Капець. Зараз води. Трохи поп'ю. Капець. Та обалдеть, тут голови людей.
Сундучок.
Що тут? Бери їжу, я візьму їжу.
Угу. Возьму тортики.
Бери. Щось треба робити.
О.
Думай, що ми тут будемо робити, а я піду розвідувати територію.
А я піду подобуваю щось, наверное, в шахті. О.
Почекай, для чого тобі добувати желізо? Ти ж можеш уламки літака добувати.
Ну, я чуть-чуть добути.
Що для чого?
Ну да. Треба ще й тобі скрафтить кайло.
Печиво. 58, капець, фух. Я не буду казати, що це таке, бо на ютубі за таке банять. О, що ще бачимо? А ну.
Я буду
Капець. Це що?
Я добуваю дерево.
Окей. Добувай. А я буду літак собирати. Нам треба щось робити.
У тебе є кайло?
Так, у мене два кайла.
Желізне.
Залізне та золоте. Добувай літачок.
Я вже добув чуть-чуть, крафчу верстак.
Трішечки, добудь його.
Угу.
Залізні блоки нам дуже корисні, тому що нам з них можна робити кайла. Так, тоді добуваємо.
У мене 54.
Угу. Зараз я тоді добуду літак. Так, я потихеньку добуваю літачок та згадую. Ми сіли в літак, та його почало дуже сильно трясти. Та, мабуть, я розумію. Капець, як ми вижили?
Треба точно добути початкові ресурси.
Я буду крафтити піч.
Окей. Капець. Ох, ви, друзі, напишіть коментарі, чи ви колись літали на літаку, чи ні. Та ставте лайки. <laughs>
А ну, 15 вугілля.
Капець. А, так, добувай вугілля, воно нам потрібно буде для факелів. Для смолоскипів. Так.
Так.
Залізо. Хоч би не з нуля.
Іди до мене, у мене є верстак.
Окей, я не буду добувати багато. Окей, я біжу до тебе. Я зараз полутаю все, що можу. І пливу. Почекайте, мені щось показалось, що наче там щось є нема. Ні, тут нічого більше нема.
Тобі скрафтити сокиру?
О, дельфінчики. А кого?
Сокиру тобі скрафтити?
Ні, я сам. Дякую.
Угу.
Капець. Я думаю, потрібно зробити величезний напис. Мабуть, який буде горіть. Допоможіть. Ну, help, бо це коротше і його більшість людей зрозуміють. Треба зробити передатчик, мабуть, і подати сигнал SOS. Так, я собі крафчу броню. У мене дерева нема. Капець, я тоді вдягну броню.
Я вже скрафтив собі.
Не факт, що може тут бути. Хоч так.
Добуваю.
Мечем добудемо.
Треба добути кремінь.
Кремінь, добувай.
Ну, де мені?
Палички і залізна сокирка. Зробив сокиру.
О, добув. Тепер я можу скрафтити запальничку.
Добуваємо. Дивись, мабуть, наша ціль це зробити передатчик, але передатчик дуже важко робити. Для нього потрібен діамант. Нам потрібно знайти діаманти.
Угу.
Без діамантів ми не зробимо передатчик.
Я приступав би до будівлі нашого будинку.
Окей, зроби нам щось. Ти мер, ти будував село, я думаю. Капець. Тобі треба стак сходинок?
Ну.
Якщо що знадобляться, скажи.
Угу. Я, короче, буду робити нам грядки.
Я тоді подобуваю дерево. Нам потрібні цілих 5 діамантів. То що потрібно зразу йти в шахту. Та швиденько. Я не хочу тут дуже довго бути.
Угу.
Шерсть є, добре. А я тоді, мабуть, пішов в шахту.
А я буду добувати.
Схема передатчика, вона не складна та непроста. Для неї потрібно 5 діамантів на 5 залізних злитків, один залізний блок та два вугільних блока. Я пішов шукати діаманти, цілих 5 штук треба. Так, потрібен верстачок. Чекай.
Я, наверное, тоже буду щось добувати.
Якийсь. Так. Потрібен верстачок. Зробимо пічку. В тебе є вугіллячко?
Вугілля, да.
А, принеси, будь ласка.
Угу.
Капець! Ненавиджу shift.
Ти де? Зверху?
Да.
Добре. Так, тримай.
Вугілля? Дякую тобі.
А я піду добувати.
Потрібно 16 факелів. Окей. Йди.
Капець, уже нудно.
Та й мені.
Щі.
Лава.
Де кайло?
Я на сьомій висоті.
Я зламав своє кайло.
А я на сьомій висоті.
Тут.
Лава повсюду.
Ні. Тут. Ні. Тут.
Добре. Добре. Я знайшов.
Діаманти!
А я знайшов редстоун.
Молодець, я діаманти.
А я лаву знайшов там, де редстоун близько.
Три. Чотири. П'ять діамантів, як і потрібно. Все, я вибираюся. Все, я добув.
Редстоун потрібен?
Зараз. Так, нарешті ти прийшов. Я вже знайшов 5 діамантів, глянь.
А я 15 редстоун.
Почекай, я зараз гляну ще раз крафт. Для крафту передатчика потрібні 5 алмазів, 4 залізних злитка, 2 вугільних блока та 2 редстоуна.
Угу.
А, вугільних блока, це треба вугілля добути.
Зараз буде.
Погнали. Це треба 18 вугілля. В тебе скільки?
Ну, поки що нема.
15, та зараз я добуду вже.
Все.
16, 17, 18. Все, я добув все потрібне. 18 вугілля. Я біжу робити вугільні блоки. Друзі, ми вже майже звільнилися. Нарешті. Так, треба вугільні блоки. Так. І треба все це буде кинути в кучку. Раз, два, три, чотири, п'ять діамантів. Два блоки вугілля. Два редстоуна кидай. І ще залізні злиточки. Чотири. Раз, два, три, чотири. Капець. О, щось є. Антена. Передатчик. Да, ми його зробили. Так, тоді потрібно поставити. Так, море. Коротше, десь сюди. Так, ну і. Ой-ой-ой. Так. Ну, тоді. Так. Зараз я настрой, будь ласка.
Угу. Так.
І потрібен редстоун от сюди. Вверх. Оцей.
Угу.
Антенна.
Скільки?
Одну. Ось.
Так.
Поклав?
Зараз.
Угу.
Все.
Все, ну тоді будемо чекати. Давай під деревом, бо дощ.
Угу.
Так, ну тоді йди сюди. Будемо чекати, я посплю.
Ох, да.
Кучик, Кучик, вставай. Тут приїхали за нами.
Приїхали? Ідіть сюди! Ну, погнали. Ох, хоча б ця штука працює.
Добрий день.
Добрий день. Запригуйте. Так, капець, треба якось зайти. Так, і зараз зайдемо.
І я.
Вон, зайшов, я сюди. Капець, як вас угораздило сюди припертись. Та у нас тут літак розбився. Капець. Ну тоді цей чувак зараз уже буде йти, а ми зараз їдемо в лікарню, бо ми не мали нормальної гігієни та нормальної їжі.
І будинку.
Так. То що, люди, з вами був, як завжди, я, Лемон, та
Стас.
Тоді всім до побачення, мирного неба, все буде Україна.
Всім пока.